Гастроентеролог вищої категорії, лідер великої команди однодумців в статусі коронований директор Павло Бойко. Зустрічаємо!
What you see is what you get. Listen to people and shouting back. Things I do, I do them no more. Things I say, I say them no more. Change stop, what's in life? Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop killing me, stop telling me, stop seeing me. It's
Доброго здоров'я, шановні партнери. Мені сьогодні випала нагода вам донести інформацію, як прибрати стрес. Ми, мабуть, всі стресуємо, так?
Потрошку. Буває.
Військові дії, хоч не війна говорить, а військові дії. А військові дії те ж саме, що війна, нас що приводить до стресу, до негативу. Ми постійно маємо якісь нервові потрясіння, тому що прильоти, ульоти, нальоти, перельоти, все біжимо кудись, а й скрізь ми хвилюємося. Тому це стрес – це нормальна, природна, така, знаєте, універсальна реакція організму. Але це при одних умовах, якщо це стрес позитивний. А якщо це стрес негативний, то ви розумієте, горе, сльози, нам цього не потрібно. Це і фізично тіло страдає, але саме більше страдає у людини психологічна реакція, як ми сприймаємо це, тому що це надзвичайно, вроді ж не видно, а психологічно це саме гірше. Бо на ці зовнішні і внутрішні подразники вимагають, в принципі, нашої адаптації до оцього всього. Це стан напруження, викликаний загрозою чи якимсь викликом, а який активізує механізм. Знаєте, який механізм? Або ти втікаєш,
Або стоїш як кам'яний.
або як ти стоїш, як брила кам'яна, і не можеш нічого. Тебе цепеніє. Ось тут там Тетяна Федоровна, людина не може зрозуміти, що вона хоче, і вона, як, знаєте, в такому стресі, що вона просто стоїть, як камінна брила. І тому недаром такий, знаєте, вислів: біжи або бийся.
Або бийся.
Ви можете бути, ну, і стрес може бути короткочасним, таким, знаєте, мотиваційним. Це дуже хороші були ці стреси, коли були ми на семінарі. Вони короткочасні, вони позитивні, вони класні, вони нас заставляють жити. Хороші емоції, коротше. Ми із свого стану, якби, сплячки переходимо в позитивний стан і хочемо себе добре почувати. Тобто ми зарядилися енергією, нас зарядили, ми хочемо творити, робити бізнес, нам таким чином легко. Але він, цей цікавий стан, не тимчасовий. Ви його повинні підтримувати. Но бувають оці довготривалі такі стреси, а довготривалі стреси, це, як правило, вони негативні. Позитивного отут мало, ви бачите. Але коли стрес і довготривалий, він може, ну, доводити дуже до таких тяжких наслідків. І типи стресу, я вже говорив, що є позитивний стрес, є він дає мотивацію, підвищує працездатність. Але, друзі, от коли ми дивимося хороший позитивний стрес, а негативний, він може призводити до різних наслідків. І саме дуже така погана сторона ж медалі навіть до смерті, тому що я можу сказати, що якщо негативний стрес, то дивимося серцево-судинні, запускає серцево-судинну систему і можуть бути стенокардія спокою, стенокардія напруження, інфаркт. Це все погано. Але і для нервової системи також такий негативний стрес. І для імунної системи. Чому людина, перенісши стрес, ой, я захворіла, у мене насморк, кашель, простудне захворювання. Це також підриває імунну систему стрес. І все це руйнує наше буденне життя. Тому і під час стресу, як правило, відбувається така, знаєте, фізіологічна реакція організму. Виділяються гормони. В нас, ви всі знаєте, ми молоді, гормони одні працюють, старші, але отут, незалежно, чи то людина старшого віку, молодого віку, виділяється адреналін і кортизол.
І тут частіше серцебиття, підвищується тиск, напружуються м'язи, людина цепеніє. Такі емоційні, цікаві, включаються дратівливість, тривога, стани. І що цікаво, от центральна нервова система, людина цепеніє, когнітивні властивості людина, тобто не знає, що робити. А саме гірше, порушується сон, якщо таким чином ще порушується сон і втома тут, і виходить поведінкова реакція взагалі кепсько робиться. Це хронічний стрес до чого може привести. Якщо людину не вивести з цього стресу, як правило, відбувається саме такий, ну, людина втрачає життя, тому що стрес приводить до смерті. Тому що йде виснаження. І дивіться, під час стресового подразника активізується функція гіпофізарна, він починає підвищувати кількість виділення кортикостероїдних гормонів, який в свою чергу стимулює кору наднирників. Оцей адреналін, кортизол, і людина починає виробляти більше гормонів, кортикостероїди, стимулюють механізм, завдяки яким організм пристосовується, адаптується до нових умов або ж приводиться такий в стресовий стан, акцепеніння. Це дуже погано. І тому є такі стадії стресу, стадія тривожності, резистентності і саме гірше стадія виснаження. Людей дуже багато військових. Ви от зараз, коли в психіатричній лікарні військові перебувають в різних умовах, а це все веде до виснаження. Ви бачите те, що відсутнє, наприклад, елементарне харчування плюс відсутні вітаміни групи Б, людину фізично ми бачимо, людина худає і йде виснаження, але це все впливає на центральну нервову систему, на психоемоційний стан і призводить до великого глибокого стресу. Якщо людину не вивести, знову ж таки людина може померти. І в принципі ці стреси, я вже говорив, що призводять до порушення імунної системи, хвороб серця і різних психічних розладів.
Яким чином можна впоратися, убрати цей стрес і покращити загальний стан? Компанія випускає дуже багато продукції якраз для центральної нервової системи, для нормалізації психологічного стану, але ви повинні знати, що ми можемо природніми факторами іще допомагати собі. Які природні фактори можуть бути для зняття стресу? Елементарно.
Дихання.
Дихання, правильно, медитація, фізичне навантаження. Люба, дівчата та хлопці, люба робота. Люба. Тобто ви відволікаєтесь від того стану, переключаєтесь. Я зараз скажу вам, дуже багато під час війни люди були в концлагері, і їх заставляли німці працювати. Люди працювали, вони таким чином відволікалися від того психологічного стану, в якому вони перебували. І таким чином вони могли себе переключити і вони могли себе зберегти. Це так побудований людський організм, тобто переключання. Ще саме головне, коли людина стресує, нерви погані, вона починає їсти.
Ой, знакомо.
Ох і їсть. Знайомий такий? Ви їсте, а ви наїстися не можете.
У мене навпаки.
Або ж
Або навпаки.
Або ж навпаки.
Є такі, що не їдять.
Да. А буває, що людина заїдає, називається стрес, і їй легшає. Тут ви
Солодке може бути.
повинні врахувати, дівчата і хлопці, їсти корисну їжу. Побільше зелені, білкова їжа. Білкова їжа природнього, тобто рослинного походження, не вуглеводну їжу, не от цукерки, тільки що ви говорили, що печиво, цукерки, булочка, тістечка, торти. Ні, дівчата, це все порушення обміну речовин і набирання ваги. Коли людина набирає вагу, приєднується маса захворювань, в першу чергу серцево-судинні захворювання. І тому у вас повинно бути збалансоване природнє харчування і водний режим. Водний режим. Вода тільки перед їжею. Золоте правило в харчуванні – не споживаємо їжу, тобто воду під час їжі і після їжі.
Не запивайте їжу водою. Неправильно. Друге, те, що я говорив, медитація, йога, дихальні вправи, все, прогулянки в лісі, на природі, фізичні любі навантаження. Чи рубайте дрова, чи пиляйте дрова.
На городі працюйте.
На городі працюйте, мийте посуд, тобто робите прибирання кімнати, будь ласка, руханка, люба руханка.
Сапайте бур'ян. Слухайте музику. Поли мийте. Я слухаю музику.
Хороша дуже музика. Це Бах, іменно класика.
Спів пташок.
Ось сьогодні дружина в мене,
Ми сьогодні говорили про це. Я кажу, що це у тебе на комп'ютері спів пташок? Я кажу, нерви успокаєш.
Дуже добре в літній, весінній, осінній період, коли ви слухаєте спів пташок, цвіркунів, отих малесеньких в травичці, коли вони, знаєте, і коли спиш, боже, думаєш, яка благодать Господня.
У мене є пташечка. Співає. Сидить в воді.
Тобто, отой шум, природній шум, птахи, комахи,
Водичка. Шум моря.
Водичка.
шум прибоя, морський шум прибоя, морська вода солона, недаром сьогодні говорили, морські ванни, Оля Петрівна. Все це заспокійливо. Вода, великі, великі ванни з хвоєю або бішофітом, де є магній. У нас компанія випускає лікарські рослини. Я вам сказав, да. Це еліксир для нервової системи. Собача крапива, валер'яна, глід, піонія. Но ці трави, ви знаєте, вони працюють. Ну і великими треба дозами їх пити. Друзі, у нас є для зняття стресу більш ефективні трави. Ашваганда. Надзвичайно потужна, надзвичайно класно працює на центральну нервову систему, на психоемоційний стан. Ще її називають індійський женьшень, бо вона росте в Індії. І її включають у всі схеми лікування. Ашваганда такий адаптоген чудовий для зняття стресу, сну, покращення та імунітет. Впливає дуже чудово на імунну систему і на ендокринну систему. Ще називають зимова вишня.
Один із найвпливовіших адаптогенів. Вона м'яко підтримує стресостійкість, допомагає нормалізувати рівень цукру, кортизолу, сприяє якісному сну та відновленню, зміцнює імунітет та загальне самопочуття. При регулярному прийомі багато хто відмічає збільшення енергії. Уявляєте? І для цього, що якщо енергію дає, дає витривалість, поліпшення концентрації та пам'ять покращується, а також нормалізується гормональний баланс. Ашваганда дуже допомагає зняти стрес, тривожність і чудовий адаптоген. Це при фізичних та емоційних навантаженнях. Поліпшує сон і розслаблення. Сприяє більш глибокому і спокійному нічному відпочинку. Уявляєте? Підтримка імунітету. Сильний антиоксидант. Має чудові протизапальні властивості, допомагає організму протистояти несприятливим таким чином факторам. Покращує роботу мозку і концентрацію, кон'югацію. Тобто ви краще запам'ятовуєте, ви краще працюєте, працездатність ваша краще. Підтримує пам'ять, увагу і когнітивні властивості. А саме головне, дівчата, гормональний баланс і чоловікам, і жінкам нормалізує. Покращує рівень тестостерону чоловікам і впливає, діє загально зміцнюючий. Сприяє підвищенню життєвого тонусу і захисту клітин від окислювального стресу. Коли ж може бути корисна ашваганда? Як ви думаєте? Тут ви можете використовувати ашваганду в будь-якому випадку. Дивіться. Даже можете використовувати, радьте використовувати спортсменам, хто має інтенсивне тренування, спорт, високе навантаження. Їм це обов'язково потрібно. Покращує імунну систему, серцево-судинну систему таким чином нормалізує. Період іде таким під час, ну, дуже-дуже добре порушує обмін, не порушує, а при порушеному обміну речовин в організмі і підтримка гормональної рівноваги, А саме основне, коли імунна система знижена і ви простуджені або після хвороби людина прийшла виснажена, те ж саме він до ашваганда дуже добре відновлює і дає сили, і таким чином убирає цю втому. Всім підходить ашваганда. У Індії ашваганда використовується, друзі, це трава, і недаром вона продається в нас, і всі компанії взяли на озброєння цю траву, і всі її рекламують і продають, і всі її дійсно випускають. Компанія наша також це випускає. І це нікому не секрет. І ви знаєте, як добре, коли ми стресуємо, да? А таким чином вона регулює емоційний стан, покращує дівчатам в період менопаузи, гормональний баланс нормалізує, репродуктивне життя краще, і відповідно здоров'я, і усмішка краще, коли людина, знаєте, гормональний баланс нормальний, і вона відповідно себе добре поводить. Але ж дивіться, як добре піклуйтесь за чоловіків, що чоловікам покращує рівень, піднімає тестостерон. Це правильно, ви усміхаєтесь, тому таким чином у жінки появляється усмішка. Бо немає усмішки і немає цікавого, не цікаве життя. Але я вам говорив, що навіть спортсменам це підходить. Тобто здорові вроді би люди качаються і теж підходить. Але, друзі, крім ашваганди, я передивлявся, і у нас компанія випускає ще антистрес. Но на дану хвилину його немає. В антистрес входять вітаміни групи В, тобто В6, звіробій, аміномасляна кислота, орнітин, це амінокислота для центральної нервової системи, знову ж таки для зняття стресу. Но на дану хвилину цього препарата немає. І тому мені прийшлось більш детально розказати за ашваганду. Ви знаєте, не всі її пробували. Мені навіть цікаво, а хто з вас пробував?
Не пробували, а
Регулярно.
Я от зараз можете глянути, десь відсотків 60 не пробувало.
вживали.
У вас є можливість використати, поспостерігати на собі, ви можете відмінити і подивитись, як вона працює. Але ви побачите, оте все, що я перелічив, ви отримаєте позитивну, оте все, позитивну.
Головне, що посмішка буде.
А?
Головне, що буде посмішка.
От, правильно, посмішка буде, ви відчуватимете насолоду. Ну, не забувайте, профілактуйте своєму здоров'ю. Мені приємно було чути, що Оля Петрівна сказала, що я вибрала в житті компанію, котра мені дає можливість бути здоровим. Наша компанія це дала можливість бути здоровим. Хоча хтось із нас на початку отримує погіршення стану. Ми п'ємо капельки, ой, у мене зудить або висипання, не лякайтесь. Це тимчасові речі. Підключіть, є в нас сорбіфлор, лопух, стоп-алергени, виводимо токсини, череда. Але, друзі, компанія випускає дуже конкурентно спроможну продукцію, якісну. Мене зараз, як лікаря, ви не затягнете ні в одну компанію, і там нема мені чого робити. Чому? Компанії американські чи німецькі, чи ще якісь, вони дорогі, по вашому кошельку вони ніяк не сумісні і по моєму будуть. І 95% там люди не зможуть затримуватися.
І по природі.
В нас 95% людей затримуються. Чому? Пенсійного віку затримуються. Чому? Бо вони бачать результати і сьогодні ось виходили, розповідали свої ось напрацювання. А це говорить про те, що продукт працює. І ви сьогодні чули, за як зняти стрес, як покращити психоемоційний стан. У вас є можливість на собі попробувати, подивитися, не бійтесь і з дітками працювати. Бо дітки так само стресують, як і ми дорослі.
Ще більше.
Хвилюйтесь за своє здоров'я, ви тут зібрались розумні. Да.
Я можу по ашваганді результат сказати.
Іди, сонечко, сюди.
Та ні, я звідси, я
Ні, ні, пані Валентина Володимировна, ідіть сюди, сонечко, якраз по
Валюша, йди сюди, будь ласочка.
Я, можливо, його вже казала, але тут якраз просто так вийшло, що ашваганда.
ашваганді.
Я вибачаю, що я вас перебила.
Да. Ні, не перебила, доповнюйте.
Просто, ну, ви всі знаєте, що мій син на фронті, і коли він ішов туди, ну, звичайно, як всі ми, спокійно ж не можна було жити і бути. І мені порекомендували, я не пам'ятаю навіть, якийсь болгарський препарат, теж біодобавка. Ну, коли я подивилася його склад, там входила ашваганда і пасіфлора.
Ну, звичайно, людина, яка мені порекомендувала, каже: "Ну, звичайно ж, ти ж не купила". Кажу: "Не купила". Тому коли я подивилася цей склад, і там же ж якийсь відсоток ашваганди тільки входив туди. Я взяла нашу ашваганду і взяла нашу седаформулу, куди входить пасифлора.
Там, де пасифлора.
Ну, і крім пасифлори, там входить ще ж багато трав. І ви знаєте, ну, я пережила цей стрес, як кажуть, і живу далі. І зараз, ну, бачу, що як тільки чуть-чуть починає десь якийсь іде збій, звичайно, я беру ашваганду з седаформулою.
Колотити.
Тому я на собі це вже використала і попробувала. Тому я кожному раджу. Ну, да, тоді стан стає, ну, такий стабільніший. Ну, бо ви ж розумієте, коли стрес, ми починаємо і нервуватися частіше, і плакати, і, ну, кожен по-своєму це все переносить, але просто, ну, я зразу почувствувала, ну, результат зразу побачила.
І хворіти.
Валентина Володимирівна, ви зараз дали такий наживо чудовий свій життєвий результат.
Ну, да, я просто почула про ашваганду і не могла мовчати.
Напрацювання. От бачите, друзі, дякуємо, що компанія випускає дуже чудову якісну продукцію. Я вам бажаю всім бути здоровими, міцно мати, а саме головне — це здоров'я. І ви хочете сказати?
Я хочу запитання, можна?
Да.
Ну, я користуюся нагодою. Чи підкажете щось людині, яка втрачає слух?
Індивідуально підходимо і проконсультую. Там можуть дивитися, щоб не було пробки, а потім сірні пробки в вухах. Це одне. А далі, якщо все нормально, ми повинні розмовляти далі. Що, як людину турбує, в якому вона стані знаходиться. Це все скарги.
Можна я доповню?
Да.
Можна я доповню? Я нещодавно, на, зніми <laughs> мене. Дивіться, нещодавно послухала такий результат. Розповідала лікар. Вона почала втрачати слух на одному вусі. Коли вона пішла до лікаря, перевірили. Одне вухо, якщо 100% беремо, то друге мало 30% на слуху.
Ого, різниця.
Що вона почала робити? Ну, їй, по-перше, лікар сказав: "Я навіть не знаю, чим тобі допомогти". Вона прийшла і думає, що ж робити?
Угу.
Бере наш прополіс, екстракт прополіса, і починає капати в здорове ушко по одній капельці, а все хворе вушко по 2-3 капельки протягом дня 3-4 рази. Ну, донька їй капала. На ніч вона ставила турундочку з прополісом. І, о диво, через тиждень вона відновила слух.
Та ви що?
Вона сказала, що у неї навіть було відчуття, що всередині щось, ну, інородне тіло. Нічого не було. Тобто вона каже, я розумію, що якесь запалення, а невідомо, як, від чого воно почалося.
Якась мікрофлора була, якась бактерія, якась, да,
Розумієте? Прополіс, зрозуміли? Тобто якась іде патогенна флора,
Може, навіть
патологічна якась, да, бактерія.
або стоматологічна, або ще
грибкове якесь.
Да.
якась проблема. Тому пробуйте прополіс.
Чудово.
Щиро дякую вам, бажаю міцного здоров'я, бути в хорошій формі.